Всім привіт! Я Аліна з Канади, Канада, Вінніпег. Сьогодні хочу вам розповісти про свою першу дорожню пригоду. Пригода, блін, ну, я врізалась в іншу машину. <laughs> І сьогодні я хочу вам про це розповісти. Але перш ніж я почну вам розповідати, всі любителі Гаррі Поттера, зацініть. Сіріус Блек в Азкабані. Як вам моя футболка? Я знайшла її на секонді тут у Value Village. По-моєму, дуже навіть прикольно. І так, я приготувала собі трохи соку, ви можете приготувати щось ще, поговоримо про пригоди, які зі мною трапилися на дорозі. Пишіть в коментарях, може, у вас теж щось таке було. У мене, до речі, до вас багато запитань, якщо ви з Вінніпегу або з Канади взагалі, <laughs> бо я ще не зовсім знаю, що буде далі. І давайте почну вам розповідати. І так, в Канаді весна починається з 20 березня, як мені сказали, і, в принципі, вона і почалася, потепліло, вийшло сонечко, розтав сніг, сухі дороги. Я вийшла на свою першу пробіжку, побігала тут вокруг наших будинків, пробігла 5 кілометрів, тут канадці вже в шортах бігають. Я така думаю, може шорти одягнути, прям хочеться. Ну, думаю, ні, я ж все-таки не канадка. Я побігала в лосінах, класно себе почувала, думаю, все, відкрила сезон, все прекрасно, думаю, вже пора йти в зоопарк, оце я сінобою, тут зоопарк класний, вже думаю, на вихідні треба купляти квитки в зоопарк, піду кудись в озера, туди-сюди. Не пройшло 2 дня, випав знову сніг, завалило все снігом. Я їду, не пам'ятаю куди, не пам'ятаю звідки. Їду додому, не пам'ятаю звідки. Їду я, коротше, додому, сніг, поганий настрій. І у нас є така поворот під мостом, поворот на додому, Кенстон Бульвар, чи якось він так називається, ті, хто в Вінніпезі. І тут прикол в тому, що це не так, що ти їдеш по прямому, потім переміщаєшся і ждеш на поворот. Ні, там просто ти їдеш і вся дорога переходить в поворот, але все одно там є ось зелена стрілка, яка типу показує, коли можна повертати, коли не можна. І так як там вся дорога переходить в поворот, то по моїм відчуттям, я завжди туди їжджу додому, стрілка горить доволі довго. Не так, як на звичайному повороті, де там максимум 3 машини проїжджає, а там доволі довго, там може весь поток проїхати. І горить ця стрілка зелена, я їду за всіма машинами, я тримаю дистанцію таку, як і всі машини, на поворот, тому що я ж не можу кілометр тримати дистанцію, а походу, що треба було. І, коротше, ми всі їдемо, їдемо, і вдруг стрілка <laughs> міняється, загорається червоний, всі зупиняються, я теж хочу зупинитися, <laughs> але не зупиняюся. Я починаю тормозити в пол, машина не тормозить, я згадую, що мені тут писали вже, бо в мене була схожа ситуація, але тоді машина переді мною від'їхала вперед, бо я їй посигналила. Я згадую, що мені казали, що треба ось отак от тормозити, типу, ну, ривками, я торможу ривками, воно теж нічого не допомагає, моя машина їде, їде, переді мною машини стоять, і я розумію, я, в принципі, посигналила, але у нього перед ним стояли машини, цьому чоловіку не було куди їхати, і я просто так от бу, їжджаю, коротше, в цього чоловіка.
Думаю, ну, в'їхала. Добре. Це мало коли статися, з моєї необережності, так сказати, я в нього в'їхала. Я в'їхала в нього не на дуже великій швидкості, я зупиняюся, він зупиняється, виходить, каже: "Ви хочете від'їхати на обочину і поговорити?" Кажу: Да, <laughs> звісно, дуже хочу, давайте від'їдемо на обочину і поговоримо. Ми, коротше, від'їхали, виходить він, дивиться на мою машину, дивиться на свою машину. На моїй машині нічого. Його машина, в принципі, дуже грязна, але по моїх, ну, теж нічого не видно. Типу, по факту я його просто бампером буцнула трошечки вперед і все, тому що, ну, там не була якась там шалена швидкість чи щось таке, я просто катилася повільно. Але він мені каже, ну, каже, давайте мені свою страховку, я вам дам свою страховку, ми пофотографуємо, дайте мені свій номер телефону, я поїду завтра в MPA, ви теж з'їздіть в MPA, коротше. І там треба зареєструвати інцидент, треба, щоб вони перевірили, чи з машиною все добре. Я думаю, блін, ну видно, що з машиною все нормально, нема нічого. Ну, тобто, якби по-нормальному можна було мене <laughs> просто відпустити, а не реєструвати, що моя машина була в аварії. Ну, типа, якщо це зареєструвати, то, наскільки я розумію, по-перше, у мене буде далі страховка дорожча. По-друге, там якісь бали знімлять з мене. Причому, що цікавого, коли я в нього врізалась, отак от, на паралельній дорогі, тобто я їхала вперед, на дорогі, яка їхала назад, точно така сама була ситуація, інша машина так само врізалась попередньо, вони там вже стояли, вирішували, що їм робити. Тому що, блін, ну дорога була нереально слизька, ну боже мій. І, типу, тримати дистанцію треба було, ну, просто, типу, це було на поворот. Типа, я повертала, <laughs> ну, повернула. Ну, тепер я буду знати, що навіть якщо це на поворот, все одно, коли сніг, треба оці слякоть, каша, я не знаю, що там було на дорогі, льод, я не знаю, що там було на дорогі. Коротше, ну, в будь-якому випадку, що з цієї сторони я в'їхала, там з тої сторони ще хтось в'їхав. Я думаю, що це таке дуже звичне діло. Просто шкода, що людина, типа, вирішила, що це потрібно <laughs> заявити. Моя машина буде тепер, я купляла її як машина, яка ніколи не була в дорожніх пригодах, тепер вона буде як машина, яка була в дорожніх пригодах. Моя страховка буде як для водія, який не вміє водити. Я, до речі, недавно здала на права, я думаю, ви всі це знаєте, і це мій перший стаж починається тут, можна так сказати, в Пекіні я здавала, майже не їздила. І тут я перездавала, здала тест на дорогу з другого разу і здала knowledge тест, знання. Ну, knowledge тест тут дуже простий порівняно з пекінським. В Пекіні там було десь 200 питань, чи скільки, чи 150, а тут було їх 30, і можна було 5 помилок чи щось таке зробити. Ну, коротше, тут easy-peasy. Easy-peasy, lemon squeezy. А в Пекіні було от А в Пекіні було easy-peasy на дорозі, тест на дорозі. А тут тест на дорозі, в принципі, доволі важкий, хто знає. Ну от, цікаво, якщо ви потрапляли в дорожні пригоди по своїй провині, що за цим послідувало. Я не знаю, чи мені варто йти в MPI, бо він мені сказав, що мені теж треба сходити. Не знаю, зачем. Ну, можливо, мені теж треба сходити. Я просто кожен день перевіряю свою почту, бо все листами шлють і думаю, коли мені прийде лист. Коли мені прийде лист, що все погано. <laughs> От така от справа. Ну, до речі, я купляла якусь найдорожчу страховку. Да, Тінтінчик, спасибо. Чашечка. Do you want to drink juice? Yeah? Do you want to drink some juice? Maybe a little bit. Okay. Would you like to wait for 2 minutes? <laughs> Yeah. Такі справи. Ну, я не сильно розчарувалася, тому що, в принципі, на його машині нічого немає, на моїй машині теж нічого немає. Але він сказав, що все одно потрібно заїхати, подивитися, типу, може, там щось все-таки є. Ну, тому що я знаю багато історій, що людей просто відпускають, типу, якщо там, навіть коли є якісь пошкодження. Ну, я розумію, це моя провина, я не можу прям на нього ображатися, але все одно, блін, у мене нічого немає, в тебе нічого немає. Помітно, в нього висока була дуже машина, помітно, що я його чуть-чуть бампером тако по цим резиновим штовхнула і все. Ну, все одно. Все одно. Фух. Не подобаються мені такі дороги снігові. Я вже на вулиці все ще сніг. У нас зараз 30 марта. March, 30 березня. На вулиці все ще сніг. Коли він вже розтане? Я вже у Вінніпезі майже все обходила. Я вже чекаю, я хочу починати їздити по Манітобі і кудись, ну, я бачила там якийсь музей, Museum of Fossils, типа якісь динозаври, коротше, десь в Манітобі в іншому місті є. Я думаю, вже можна їздити по Манітобі, шукати якісь цікаві міста в Манітобі, бо в Вінніпезі ми почти вже скрізь були. Сьогодні підемо ще в музей Art Museum, я не знаю, що це, якась виставка там має бути. І записала малу плавати на класи плавання. Не знаю. Я просто... Ні, ми облили новий пледик. Вчора його тільки купили, сьогодні вже на ньому сік. <laughs> Ну от, і таке буває. В общем, я вже скрізь була. Якщо, от, напишіть, можливо, є якісь приховані цікаві місця, куди ще можна сходити в Вінніпезі. Я була в планетаріумі, була в музеї авіації, була в музеї Манітоби, куди ми ще ходили, була в музеї дитячому, оце Hide and Seek, лазанки дитячі, батути. Я не знаю, куди ще можна сходити. Пишіть, якщо щось ще таке цікаве є, що я пропустила, пишіть, куди можна сходити. В зоопарк я чекаю, коли потепліє. Гусь, ми його притащили з Пекіну. Такі справи. Трошечки розчарувалася, але добре, могло бути і гірше. Там міг пішоход йти, коли я не могла затормозити. Тому, звісно, тепер треба, я розумію, тормозити. Ну, просто прикол був в тому, що це було на поворот.
І що робити, коли на поворот? Типа, тримати все одно величезну дистанцію, так я не встигну проїхати. Ну, я і так не встигла. От такі справи. Перша аварія моя, сподіваюся, вона остання. І, ну, я не знаю, це не можна назвати прямо аварією, це дорожній інцидент, пригода, блін, пригода, скільки в мене в житті пригод. От. Що ще цікавого в мене відбувається? Тут уже, можливо, цікаво буде людям, які живуть у Вінніпезі. Я недавно ходила на квіз. Але я пішла на квіз не загальний, а по фільмах. А я не дивлюсь фільми. Ну, я якби взагалі не дивлюсь фільми, бо в мене немає часу. Останнє, що я дивилася, мабуть, був Гаррі Поттер. І тому я нічого взагалі не знала, взагалі не знала нічого. І я б хотіла сходити на квіз не по фільмах, а по загальних знаннях, тому що по фільмах я нічого не знала і відчувала себе повністю некорисною. <laughs> От такі справи. Ну, в принципі, і все. Я зараз піду позаймаюся з терапевтом і потім повезу малу в музей, повезу малу поплавати і буду займатися якимись документами, справами всякими. Неділя в нас. Неділя, мала вже щось з мусорки їсть. Я вже чую. Тінтєн, що ти там їсиш? Дякую, що подивилися це відео. Це було коротеньке відео про те, як не треба робити на дорогах. Дякую, що подивилися. Я вас всіх дуже люблю. І ще раз нагадую, якщо хтось хоче вивчати англійську мову, можете мені написати в Instagram або тут в коментарі. Бо мені потрібна ще одна людина. В принципі, я думаю, в мене є ще місце на одну людину. Якщо вам цікаво, то пишіть мені. Кицюня, що ти принесла? Коробку принесла мені з-під годинника. Вчора в Ікеї купили красні подушки і красний годинник. Червоний, червоний, червоний. Рохо! Рохо! <laughs> Дякую. Ага. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, пишіть коментарі. І всього вам гарного. Покажу вам зайця, блін. Подивіться, який заяць. Да?
Hello, baby. Let's sit.
Е? Так, ладно, все, Тінтін, я думаю, це відео вже <laughs> втрачає охвати. <laughs> Дякую, що подивилися. Дуже бажаю вам гарного дня, гарного вечора, гарного життя. Пока-пока. А, я ще включила, забула сказати, поставте, будь ласка, лайк і пишіть свої коментарі, буду дуже вдячна. Бо це допомагає нашому каналу, да, Тінтін? Да. <laughs>